Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка, і ви завжди будете отримати необхідну, хорошу професійну інформацію для того, щоб бути стабільними і прибутковими. А ваші лайки дадуть можливість інформацію на каналі піднімати догори і робити її доступною для широкого кола аграріїв. В цьому році хороший урожай озимої пшениці. І це ваша заслуга. Ну і відповідно і заслуга нашого каналу Мистецтво поля Сергієнка. Багато аграріїв отримали і по 8, і по 9, і по 10 тонн озимої пшениці. І сьогодні, ну, аби тільки ціна нормально склалася, тоді ви можете отримати і відповідно хороший прибуток. Але дуже багато нарікань сьогодні і від борошномелів, від трейдерів, від інших гравців ринку про те, що багато партій озимої пшениці не мають хорошого високого білку. Тобто є пшениця, яка має білок менше 11%, і вона не відноситься вже навіть до третього класу. Така пшениця може відноситися до фуражної пшениці, до четвертого класу, там, де не обмежена кількість білку. Так от, друзі, давайте розберемося разом з вами, яка причина, чому в багатьох господарствах, багатьох аграріїв в пшениці низький вміст білку. Ви, мабуть, всі відразу відповісте, що економія на внесенні азоту якраз і зіграла основну роль, по тому, що ми не добрали по вмісту білку, по якості клейковини і по іншим якісним показникам, натура і інше. Да, абсолютно ми згодні, і ви праві, через те, що внесення 40-60 кг діючої речовини азоту недостатньо при врожайності, яка була сформована в цьому році по 7-8 тонн, для того, щоб в зерні сформувався білок на рівні 13-14% і пшениця відповідала показникам першого чи другого класу. При такій врожайності, коли весною сприяли умови, пшениця добре розкустилася, сформувала хороший продуктивний стеблестій, необхідно було вносити по 100, по 120, по 140 кг азоту. А ви скажете, а чи доцільно це було?
робити через те, що, враховуючи вартість азотних добрив і діючі речовини азоту, то це було недоцільно. І ви праві знову, через те, що, враховуючи вартість на пшеницю, чи третього класу, чи, можливо, четвертого класу, де невелика різниця, то витрати на азот, вони абсолютно не покриють той дохід від пшениці, якщо б ви отримали той же самий другий чи третій клас. Але для хорошого якісного хліба нам необхідна сильна пшениця. І тому, друзі, в наступні роки все-таки необхідно планувати чітко норму внесення азоту, враховуючи і попередники, і наявність вологи в ґрунті, і майбутню врожайність. Якщо вона все-таки буде на рівні 8 тонн, то все-таки необхідно вносити ту норму необхідного азоту, яка дасть можливість отримати висококласну пшеницю. Другим фактором, який вплинув на кількість білку в пшениці, друзі, це був вибір сортів і попередники. Ми сьогодні більше 50% площ сіємо по соняшнику, більше 15% площ пшениці по ріпаку. Ці культури вони забирають при формуванні врожайності той мінеральний азот, який необхідний для вирощування наступної культури. І розмістивши по таким полям, по таким попередникам сорти, філери, ми ніколи не отримаємо високобілкового зерна озимої пшениці. Тому в цьому році обов'язково враховуйте ваш попередник і підбирайте пластичні сорти, які навіть по гіршим попередникам можуть сформувати зерно із високим вмістом білку. Опади в період збирання. Друзі, пам'ятаєте, коли пшениця вже досягла вологості 14%, пішли дощі. Це також вплинуло на якість зерна пшениці. Через те, що відбулося так зване ферментативне мікозне виснаження зерна, коли промивалася клейковина і, відповідно, зібравши таке зерно з врожайністю навіть даже 7, 8 чи 9 тонн, ми не отримали хороший білок. Клоп черепашка. Дуже багато аграріїв проігнорували внесення інсектицидів проти цього небезпечного шкідника, який також зіграв негативну роль для формування високого білку. Терміни збирання. Дуже багато аграріїв, особливо в західних регіонах, в зв'язку з відсутністю необхідності кількості комбайнів, досить тривалий час збирали озиму пшеницю і багато її було полеглої. І тому в таких випадках також сформувався низький білок. Оце ми назвали основні причини, які вплинули на кількість і якість білку в зерні озимої пшениці. Прокоментуйте під цим відео ваше бачення І в чому все-таки зерно не, ну, озимої пшениці дало низький вміст білку, і нам буде, і нашим підписникам також цікаво. І ми також дамо відповіді на ваші запитання і, ну, на ваші коментарі. Друзі, сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Ще раз нагадаю, що якщо ви не підписані, підпишіться на канал Мистецтво поля Сергієнка, поширте інформацію серед ваших друзів, колег, знайомих. Якщо не підписані, вони також нехай підпишуться і будуть завжди отримати необхідну професійну інформацію. На все добре, до нових зустрічей, перемогу, миру, добра, злагоди. Слава Україні!